На попередньому уроці ми почали вивчати користувацькі типи, тобто типи, які створює сам користувач. Користувацькі типи ми з вами створюємо за допомогою записів. Що таке запис? Запис – це структура даних, що складається з фіксованого числа компонентів, які називаються полями, кожна з яких може мати свій тип. Давайте пригадаймо, який загальний вигляд має запис. В модулі type ми записуємо назву нашого типу. Наприклад, нам потрібно описати будь-якого студента. Так, ну і задамо назву нашого типу як stud запишемо. Stud, поставимо знак рівності і запишемо record. Record в переводі з англійського означає запис. Далі нам потрібно описати зміни, які будемо використовувати в нашому записі. Так? Ну, наприклад, нам потрібно описати прізвище, ім'я, по батькові та дату народження нашого студента. Так? Для опису імені ми використаємо змінну ім'я типу string. І задамо кількість символів. Ну, 15 символів буде достатньо для імені нашого студента. Далі ми задамо прізвище, змінну для збереження прізвища нашого студента тим же самим типом string. String. Так. І задамо кількість символів. Ну, тут уже для прізвища можна побільше, 20 символів буде достатньо. Так. Далі використаємо ще одну зміну для задання його по батькові. Наступна. Так, того ж самого типу string. Також 20 символів буде достатньо. І задамо рік народження нашого студента, ще одну змінну, типу integer. Так. Далі нам потрібно закрити наш запис. Запис у нас починається словом record і закінчується словом end. Це те саме, як наче операторні дужки в нас. Далі, де у нас рядок змінних починається словом var. Наприклад, ми задамо змінну ім'я змінної типу запису буде змінна А. І задамо тип даних stud. Так. Далі у нас починається сама програма. Тіло нашої програми починається зі слова begin. І нам потрібно з вами описати всі дані нашого студента. Як вони описуються? Для звернення до наших полів запису використовують складені імена. Що таке складене ім'я? Складене ім'я – це сукупність імені змінної типу запис та імен полів, розділених крапкою. Сукупність імені змінного типу в нашому випадку це змінна А, а імена полів це у нас ім'я, прізвище, по батькові і рік народження. Так? Для того, щоб задати ім'я нашому студенту, ми запишемо складене ім'я зі змінної типу А. Так, розділяємо крапочку, пишемо ім'я і присвоїмо значення. Наприклад, нашого студента будуть звати Іван. Так же ж само ми з вами опишемо його прізвище, присвоїмо значення Іванов, хай буде. І так же ж само ми опишемо його по батькові. А. Так, присвоїмо значення Іванович. Так хай буде. Іванович. Так, ну і рік його народження. Так, нехай буде студент наш 88 року народження. Так, далі для виводу наших даних нам потрібно скористатися оператором виведення WriteLine і перечислити все, що нам потрібно вивести. А вивести нам потрібно що? Ім'я нашого студента, так? Далі. Нам потрібно з вами вивести його прізвище. Так. Нам потрібно вивести його по батькові. І потрібно вивести рік його народження. Так, і закінчується наша програма словом End. І ставимо крапочку. Компілюємо. Так, відразу додамо бібліотеку CRT і задамо функцію очистки екрана після кожної компіляції. CLR, SCL. Так, крапка з комою. Компілюємо. Ctrl F9. Так, десь у нас помилочка. Ага. Кому потрібно поставити. І наша програма. Так, поставимо затримку екрана.
Перевіряємо. Так, і наша програма виводить нам наші дані нашого студента. Іванов Іван Іванович, 1988 року народження. Добре. Крім цього, ми можемо створювати з вами вкладені структури. Наприклад, можна описати рік народження, щоб виводилось не тільки рік, а день і місяць народження нашого студента. Для цього що нам потрібно змінити? В нашому записі GotInteger ми перетворюємо на вкладений запис і пишемо record. Так, це буде у нас вкладений запис. Дивіться, тут я ставлю дві крапочки замість дорівнює. Що це означає? Це означає, що вкладена структура. І додаємо змінні. Для змінну додамо для дня нашого народження, ограничимо запис, максимальна кількість днів в місяці може бути 31. Далі, таким же самим чином описуємо місяць народження від 1 до 12 максимально, так, і рік народження типу integer. Запишемо. Так, записали. Тепер закриваємо нашу структуру, так же ж само вкладену, end крапка з комою, так. Далі в самій програмі ми видаляємо ось, так, не туди. І Іванович. Так, ось оцей рядок про рік народження. Так, і записуємо, як по-другому потрібно описати тепер. Тепер ми пишемо змінна А, год. Так, і змінна, яка буде виводити день народження. Ну, нехай буде 15 числа народився наш студент. Далі аналогічно ми виводимо місяць і рік народження нашого студента. Просимо значення, нехай він у нас народився в грудні. Так, і додаємо сюди ще рік народження нашого студента. Хай буде студент 1988 року народження. Так, хорошо, переглянемо тепер, компілюємо ще раз. Дивимося. Так. Ага, крапки з комою тут не потрібно. Далі. Так, да, і програма ж не розуміє, що нам потрібно вивести. Записати потрібно день. Так. Далі аналогічно записати місяць. Так.
І записати аналогічно ще рік народження нашого студента. Так, компілюємо. Угу. Так, ну і, будь ласка, наша програма вивела прізвище, ім'я по батькові нашого студента, день, місяць, рік його народження. Хорошо, це все дуже прекрасно. Але бувають такі случаї, коли наші складені імена дуже будуть складатися з великої кількості змінних, і ми можемо допускати тут велику кількість помилок. Для вирішення цієї проблеми існує оператор приєднання WITH в мові програмування Pascal. Цей оператор використовують для зручності роботи зі змінними типу record, тобто для записів. Як він у нас записується? Де ми його запишемо? Ми його запишемо після слова, записується після слова begin тут, так. Ми запишемо його with. Так. With. Так. Далі нам потрібно записати початок складеного імені, в нашому випадку це буде змінна А. Так, і до. Далі все інше ми беремо в операторні дужки ще раз. Begin. Так, закриваються вони у нас аж ось отут. End. Так. І далі, що ми ще робимо? Ми отут тепер можемо видаляти змінну А. Так, перевіримо. Ну, все в нас працює, все прекрасно. Крім цього, можемо задати отут ще, використати оператор приєднання ще один раз. Ми запишемо з вами оператор приєднання WITH. Так. У нашому випадку тут буде год змінна. Так. Початок складеного імені. Год до. І тут ми тепер можемо видалити оці всі складені імена. Угу. І закрити. Ага, і тут нам потрібно ж взяти це все в операторні дужки ще раз. Begin. End. Крапка з комою. Компілюємо. Ctrl F9. Десь у нас помилочка. Помилочка в тому, що тут наша змінна ось так. Компілюємо. Будь ласка, наша програма працює правильно. Виводиться дані нашого студента Іванов Іван Іванович. Народився він 15 грудня 1988 року.